Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі, де ми розбираємо спортивні події з аналізом, прогнозами і трошки гумору, щоб не нудьгувати за екраном. Сьогодні говоримо про матч Ліги Європи між чеською Вікторією Пльзень та португальським Порту. Це буде інтенсивна гра в League Phase, де команди борються за очки, щоб забезпечити собі місце в плей-офф. Матч відбудеться 22 січня 2026 року о 19 годині 45 хвилин за київським часом на стадіоні Дузан Арена в Пльзені, Чехія. Якщо ви в Україні, то це вечірній слот, ідеально для перегляду з чашкою чаю чи кави, але ставки, як завжди, це розвага, про що я скажу в кінці. Спочатку трохи про сам турнір Лігу Європи 2025-26. UEFA продовжує з новим форматом 36 команд у єдиній лізі, де кожна грає по 8 матчів, по 4 вдома і в гостях проти різних опонентів. Топ-8 йдуть напряму в 1/8 фіналу, місця з 9 по 24 Т в додатковий плей-офф раунд, а нижче – виліт. Це як довгий марафон, де кожна гра важлива, бо слабкий старт може все зіпсувати. Фаворити сезону за даними букмекерів і аналітиків як Апте. На першому місці Астон Вілла з Англії, АДС близько 7-2 або 350, шанси 20-25, бо Унай Емері, тренер з 4 перемогами в Лізі Європи, і потужний склад. Далі Рома з Італії 8-1, 10-12 з їхньою тактикою і досвідом. Порту 17-2 або 12-1, Реал Бетіс 9-1, Ноттінгем Форест 9-1, Ліон 8-1 або 10-1 і Болонья 14-1, це топ-7. Ще згадують Штутгарт 21, Фенербахче 21 і Ліль 25-1. А Порту. Вони в топ-3-5 фаворитів, шанси на трофей 7-12, АДС 12-1 або 17-2. Після 6 матчів у League Phase Порту на високому місці з 13 очками, 4 перемоги, 1 нічия, 1 поразка, голи 12-6, вони стабільні, з сильною атакою і досвідом у Єврокубках. У португальській Прем'єра Ліга вони йдуть другими з 80 очками після 17 турів, 13 перемог, 1 нічия, 3 поразки, голи 38-15, форма добра, WWWDW. Тренер Вітор Бруно робить акцент на швидких контрах і пресингу, і цей сезон може стати для них тріумфальним, бо вони завжди небезпечні в Європі. Тепер про суперників. Вікторія Пльзень – команда з чеської Фортуна Ліга, де вони 4 ті з 32 очками після 18 матчів, 9 перемог, 5 нічиїх, 4 поразки, голи 28-20. Форма стабільна, але не блискуча, DWLWW. У Європі після 6 матчів 10 очок, 2 перемоги, 4 нічиї, 0 поразок, голи 9-5 на 15 місці.
Вони грають у захисний футбол з контратаками, але проти топ-команд можуть поступатися. Це їхній черговий сезон у Єврокубках, але шанси на прохід далі середні, вони борються за плей-офф. Давайте пройдемося по орієнтовним складам. Звичайно, це не 100%, травми, ротація і рішення тренера можуть змінити все, але базуючись на останніх іграх і новинах. Для Вікторії Плзень, ймовірно, 3-4-3 або 3-5-2, тренер Мірослав Коубек любить компактність. Воротар Флоріан Вігеле, Флоріан Вігал, 22 роки, надійний, 6 матчів у Європі, пропустив 5. Захист Вацлав Ємелька, Вацлав Джмалка, Светозар Маркович, Світозар Маркович, Карел Спачіл, Керел Спаїл, останній молодий, але стабільний. Півзахист Томаш Ладра, Томаш Ладра, Матей Валента, Масадж Валенте, Лукаш Черв, Лукас Сеш, Черв ключовий з асистами. Атака Матей Видра, Масадж Видра, Амар Меміч, Емар Мамик, Принц Квабенаду, Принц Квабінаеду, Рафіу Доросінмі, Рафаю Доросінмі, Доросінмі топ-скорер з 4 голами. Запас Мерхас Доски, Мечас Доуски, Ян Палуська, Джен Поласка. Для Порту 4-2-3-1 або 4-3-3, тренер Вітор Бруно фокусується на атаці. Воротар Діогу Кошта, Діогу Косте. 26 років, топ-рівень, 6 матчів у Європі, пропустив 6. Захист Жоао Маріо, Джоао Марео, праворуч, Зе Педру, Зі Пейдро, і Неуен Перес, Нахван Перес, в центрі, Вендел, Уендел, ліворуч. Півзахист Ніко Гонсалес, Нико Гонзалес, Алан Варела, Елен Вареле, Пепе, Пепе, Пепе досвідчений, з голами. Атака Самуо Мородіон, Семуо Мораден, в центрі, 4 голи, Вендерсон Галено, Вандасан Галено, 3 голи, Денні Намасо, Денни Намасо. Запас Фабіо Вієра, Фебіо Вієре, Іван Хайме, Іван Джейме. Чому саме Порту заб'є більше одного голу в основний час? По-перше, вони фаворити матчу, адз на їхню перемогу десь 1-8, 2-0, а в Європі забивають в середньому 2 голи за гру, 12 за 6 матчів. Плзень вдома міцна, але проти сильніших пропускає, дивіться їхні нічиї з топами. Порту має потужну атаку з Омородіоном і Галено, які в формі, плюс мотивація, їм треба очки для топ-8. Гостьовий фактор. Порту в Європі в гостях виграли 2 з 3, забиваючи по 2-3. Мій прогноз – тотал голів, Порту більше 1.
0 в основний час з коефіцієнтом близько 1,5. І доповню, навіть якщо вони заб'ють рівно один гол, ставка розраховується як повернення, refund, а один вони точно заб'ють, бо як фаворити домінуватимуть і створюватимуть моменти. Можливо, рахунок 0-2 або 1-3. А тепер трошки гумору, щоб розрядити атмосферу. Вікторія Пльзень – це як чеське пиво, міцне, але якщо Порту налє свій портвейн, гра слів з назвою клубу, то чехи можуть захмеліти від голів. Уявіть. Пльзень тримається, як фортеця, а Порту як дракони, їхній символ, які вогнем, атаками все спалюють. Або чому в Порту багато забиває? Бо їхні форварди, як португальські мореплавці, завжди знаходять шлях до воріт, навіть якщо суперник ховається за стіною. Ха-ха, не ображайтеся, фанати, це ж для настрою. Підсумовуючи, мій прогноз – тотал забитих голів Порту більше 1.0 в основний час з коефіцієнтом близько 1,5. Але пам'ятайте, ставки на спорт – це розвага, а не спосіб заробітку. Якщо ставите, то тільки в ліцензійних букмекерських конторах, з розумом і без ризику для бюджету. Футбол непередбачуваний, сьогодні дракони перемагають, завтра пиво святкує. Дякую за увагу, лайкайте, підписуйтесь, пишіть в коментарях свій прогноз. До нових зустрічей на каналі.